Ах, лето красное, любил бы я тебя, когда б не зной да пыль, да комары да мухи. Сарата. Смрад неймовірний. Як подує із Зарі, зараз, от прямо свинофермою. Це Заря, чи свиноферма, чи Срайчева там. Ну, от зараз я кілометр від ЖД вокзалу і 2 кілометри від Зарі. Ну, свинями смердить, говном смердить. Що за фігня? Ну, кажуть, ферма. Я не знаю, отам оті люди, що ближче. Як. Отут я чорті де живу, і тут сморід. Як потягне вітер, а зараз вітер оттуда із Сарати, ой, із Зарі, із Михайловки. Прямо місцями так смердить, що. Ну, ферма, ферма, справжня ферма. Оце такі наші господарники. Отака ця свинорайчева довела Сарату до смороду, до говна. Ну і, звісно, команда «Наш край», ОПЗЖ. Це, знаєте, це суцільні гавнюки, ці господарі, ці депутати. Я, от, чесно кажучи, не бачу нормальних депутатів. Всі шарахаються, втікають. О, ця шобла краде, видно, їм дає там на хліб помазать. І всі саратські ж депутати, я маю в виду з територіальної громади, хоч би один прийшов, сказав: «Давай щось поїдемо, подивимося, поміряємо, побачимо, що вкрали». Ні, всі криси мовчать, всі криси мовчать. Тому що ці крисьониші, саратські депутати, всі, видно, мають там, а эта свинорайчева дає їм якийсь сосок там пососати чуть-чуть. Огидна ситуація, засмерділа річка, повбиті дороги. І сморід, сморід, сморід. Сарата. Сарата. Наш край.